Щоб у нас якісь були м, сучасні іменно герої, а не ті, які нам були нав'язані пропагандою. В принципі, правильно роблять, що все у нас перейменовують.
На Полтавщині перейменували вісім дитячих садків. Так з освітнього простору прибирають русизми або назви, пов'язані з ес ер ес ер чи Російською Федерацією, розповів представник Українського інституту нацпам'яті Олег Пустовгар.
Цей процес відбувається в межах двох законів, які є базовими в цьому, в цій справі. Перший – це закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. І ще один закон України про засади в сфері утвердження державної політики в сфері української національної ідентичності.
Назву дитсадків «Чебурашка» замінили у Лубенській громаді, Оржицькій та Скороходівській. В останній перейменували і заклад «Теремок». У Полтавській громаді нині змінили назви чотирьох дошкільних навчальних закладів. Ясла-сад номер сім «Теремок» матиме назву «Соняшник». Таке рішення депутати ухвалили під час сесії Полтавської міської ради двадцять шостого січня. А під час сесії двадцять третього лютого ухвалили рішення перейменувати ясла-сад номер двадцять дев'ять, п'ятдесят п'ять та вісімдесят. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту освіти Жанна Каплоух.
Про те, що ми перейменовуємо саме і назву цього закладу, це побажання самих працівників закладу освіти, побажання педагогічного і батьківського колективу. Депутати до нас зверталися з проханням переглянути.
Окрім перейменування Теремка, нову назву «Червона калина» носитиме садочок «Червона гвоздика». Орлятко перейменували на «Промінчик», а ясла-сад «Незабудка» стане «Перлинкою».
Червона калина на честь пісні символу боротьби за незалежність. Незабудка – це ж русизм. В Радянському Союзі ця назва з'явилась і Орльонок, і Орлятко, і Красна Гвоздіка.
За словами Жанни Каплоух, перереєстрацію назв дитсадків у Полтавській громаді, заміну табличок та печаток проведуть протягом місяця. На це з міського бюджету спрямують до трьох тисяч гривень. Як розповів Олег Пустовгар, ще не перейменовані вісім дитсадків у восьми громадах Полтавщини. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.